Здорово, гайз! Знаєте що? Я нарешті згадав, що в назві мого каналу фігурують слова про кач, і тому вирішив зробити декілька роликів про нашу улюблену качалочку та про тренування. Я давно хотів розвиватися у цій темі і думаю, що олди мають пам'ятати, що саме з таких роликів я розпочинав свій ютуберський шлях. Але з часом аудиторія якось сама підштовхнула мене у стронгмен, а bodybuilding залишився тільки в оглядах містера Олімпії та Арнольду. Сьогодні я хочу вам представити один із можливих варіантів у розвитку ББ теми на моєму каналі – це переклади фітнес-гуру, які пропонують, так би мовити, кач по науці. Почнемо із Джефа Ніпарда та його варіації найкращих та найгірших вправ на грудні м'язи. Для того, щоб зрозуміти, які вправи найкраще та найгірше підходять для росту грудних м'язів, нам потрібно спочатку виділити три основні елементи, які мають обов'язково бути присутніми у цих вправах. По-перше, ця вправа має забезпечувати хороше розтягування ваших грудних та стабільну постійну напругу у всій амплітуді руху. По-друге, вправа має бути комфортна як по виконанню, так і по відчуттях. Тобто ви не повинні відчувати біль або дискомфорт, а також в ідеалі повинен забезпечуватись хороший нейром'язовий зв'язок та памп. Ну і пункт номер три – це можливість для постійної та стабільної прогресії у вагах або ж у повтореннях. Якщо щось із цього списку буде важко реалізувати, то така вправа буде отримувати все нижче місце у нашому рейтингу. Сам рейтинг буде складатися із шести позицій від S Super до F Fail. Плюсом у кінці я визначу найкращу та найгіршу вправу для росту грудних із цього списку. Отож, розпочнімо одразу із поганого. Hex Press, або ж жим гантелі з грудей, або шестигранний жим. Дана вправа ніколи не дасть вам як слід розтягнути ваші грудні м'язи, так як гантелі впираються в самі грудні, чим суттєво обмежують амплітуду руху. Окрім цього, у верхній точці усе навантаження із грудей знімають трицепси. Тож можна зробити висновок, що якщо ви новачок або навіть бувалий, але зовсім не вмієте концентруватися на робочій м'язовій групі, то така вправа для росту грудних м'язів дасть вам цілий мізер. Саме тому через ці причини Hex Press отримує оцінку F. Дуже схожа до неї вправа, яка також отримує оцінку F, це жим Свена. Саме її дуже часто рекламували як таку, що заростить вам ось цей пробіл між цицьками, поки люди не зрозуміли, що це суто генетична історія. Пуловер із гантелею. Дуже поширена вправа у часи Арнольда, та й зараз досить багато проатлетів використовують її у своїх сплітах. Але, на жаль, більшість людей не відчуває тут нічого, окрім розтягнення грудних м'язів, а вся робота відбувається за рахунок найширших м'язів спини та трицепсів, що зрештою показує дослідження.
Через усе це пуловер відправляється у нас до вправ із оцінкою D. Ну а далі давайте поговоримо про щось дійсно хороше. Класичний жим лежачи. Думаю, що моя оцінка цій вправі може дещо вас здивувати, але тут зберігається дуже хороше навантаження на грудні, також є дуже багато схем та способів, як прогресувати у вазі, ну і, звичайно, з самою штангою та лавкою легко та зрозуміло працювати. Тим не менш, досить часто буває, що люди скаржаться на неприємні відчуття у плечах, що, зрештою, на мою думку, випливає із недостатньої технічної майстерності та надмірної ваги штанги. Особисто я від себе би поставив цій вправі оцінку S, бо сам виділяю цій вправі дуже велике місце для розвитку моїх грудей, але, на жаль, не для всіх людей вона буде такою ж ефективною. Окрім того, штанга суттєво обмежує розтягнення ваших грудних, що і відбирає у класичного жиму лежачи трохи балів. Тому із болем у серці я все ж таки поставлю цій вправі оцінку B. Жим на похилій лавці має фактично усі ті переваги, що має і горизонтальний жим, але окрім цього дана варіація вправи зміщує акцент на верхній відділ грудних м'язів. До слова, саме через це багато людей вважає, що тут недопрацьовують середина та низ грудей, проте останні дослідження показують, що це зовсім не так, і середина та низ грудей у жимах під кутом працюють точно так само, як і в горизонтальному жимі. Ну а бонусом, я нагадаю, ви отримуєте кращий стимул до росту саме верхньої частини грудей, яка так-то у всіх і відстає. Отож, як на мене, то цей жим надзвичайно близький до S рівня, але все ж таки я поставлю йому оцінку A. Так, гайз, знаю, що важко, але давайте трохи відволічемося від цицьок. Хочу нагадати, що сьогодні проходитиме змагання найсильнішої людини Європи, за титул якої змагатиметься наш український стронгмен Павло Кордіяка. Як і минулого сезону, слідкувати за прямою трансляцією будемо у моєму телеграмі, посилання шукайте в описі, але є нюанс. Скоріш за все, мого чарівного коментаря ви не почуєте, і також дивитися ми будемо суто в телеграмі без нашого Діскорду та нашого суперчатику. Саме для того, щоб виправити цю ситуацію, я активно шукаю нове залізо, тож якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене у цих потугах, а також пришвидшити вихід нових відео та зробити базу для наших майбутніх стрімів, то посилання на свої реквізити я залишу в описі, буду дуже і дуже вдячний. У багатьох залах також можна побачити людей, які роблять жим головою униз. І думаю, як ви усі зрозуміли, ця варіація жиму має зміщувати навантаження на нижній відділ грудей, але саме через це тут є свої нюанси та свої але. По-перше, як я вже і говорив, більшість людей борються із тим, щоб пробити, змусити рости саме верхню частину своїх грудних. Ну а низ ціці, як це зазвичай буває, у людей і від природи доволі розвинутий.
По-друге, якраз таки через нахил головою униз амплітуда у даній вправі починає скорочуватись. Ну і по-третє, враховуючи спостереження за іншими атлетами та за своїми підопічними, можу сказати, що даний жим є менш ефективний для росту грудних у порівнянні із іншими його варіантами. Тому, якщо виставляти оцінку, то це дуже близько до A, але насправді B. Далі ми поговоримо про жим гантелей на горизонтальній лавці. За рахунок того, що гантелі не обмежують нам амплітуду руху, так як це робить штанга, у нас є дуже хороша можливість по максимуму розтягнути наші грудні м'язи. У даній вправі досить легко прогресувати із навантаженням, бо зазвичай крок гантелей йде два або два з половиною кілограми. Також вона забезпечує хороший памп. Єдиний нюанс тут виникає тоді, коли ви вже помітно розкачалися і гантелі стають великими та громісткими. Тому для того, щоб зайняти з ними робоче положення, вам уже потрібен помічник або вивчити спеціальну техніку. Саме це, як на мене, і не дозволяє розмістити жим гантелей до S рівня. Думаю, що логіку цього ви зрозуміли, і оцінка жиму гантелей під різними кутами питань у вас не викликає. Ну а тепер розберімо тренажер для жиму лежачи. Якщо у вашому залі є така штука, то це просто імба. Дана машина дозволяє добре розтягнути грудні м'язи, зосередитись та збудувати нейром'язовий зв'язок. Плюсом до цього він безпечний, не потребує партнера для страхування та на нього легко накидувати вагу. Якщо у вашому залі є такий тренажер і ваша ціль – це ріст грудних м'язів, то така вправа обов'язково має бути у вашому тренувальному плані. Отож, жим у тренажері або ж у машині для жиму буде першою вправою, яка отримає оцінку S. Ну а тепер бруси. Давайте подивимось, тут чи не найбільша степень розтягнення грудних, плюс якщо сфокусуватися, то тут можна отримати постійне напруження м'язів майже на кожній точці амплітуди. Окрім цього, тут легко та просто підбирати навантаження. Якщо сили бракує, то тобі в допомогу гравітрон. Якщо можеш віджиматися із власною вагою, то ось, будь ласка, роби повторення. Якщо ж цього замало, прошу дуже, додаткова вага. Єдиний недолік брусів – це, звичайно, можливі проблеми із плечима, якщо опускатися занадто низько. Отож, якщо ви любите дану вправу, то я би порадив вам або приділяти достатньо уваги для мобільності своїх плечових суглобів, або не лізти сильно нижче за дев'яносто градусів. В підсумку бруси у нас також отримують оцінку A. Ну а як щодо звичайнісіньких віджимань? Це, звичайно, класна штука, якщо у вас немає доступу до залу. Але коли ви стаєте достатньо сильним, щоб зробити двадцять п'ять-тридцять віджимань, вам потрібно вже щось вигадувати із додатковим навантаженням. Це вже не надто зручно, тому оцінка C.
Якщо розглядати варіант із тренувальною гумою, то ефективність такої вправи можна значно підвищити. Плюс різна гума дає різну степінь навантаження, тож можна надати цій вправі оцінку B. Також, якщо використовувати блінчики, то можна добряче збільшити амплітуду руху та розтяг грудних. У комбінації із паузами у нижній точці Джеф Ніппард присвоїв цій вправі оцінку A, з чим я, знаєте, не дуже то й згідний, бо вважаю, якщо ви вже і ходите до тренажерної зали, то витрачати там свій дорогоцінний час на ось таке не варто. Ну а далі буде вправа, яка може підпалити пукани багатьом тим, хто дивиться дане відео. Це гільйотина. Спеціалісти стверджують, що наразі немає наукового дослідження, яке би підтверджувало негативний вплив цієї вправи на плечовий суглоб. Але знаєте, особисто у мене навіть від перегляду такого відео вже виникає якийсь дискомфорт у плечах. Попри це, більша амплітуда та краще розтягнення потенційно можуть забезпечити кращий ріст грудних м'язів, але, звичайно, ніякий ріст не компенсує вам можливі проблеми із здоров'ям. Тому від Джефа, як і від мене, ця вправа отримує найнижчу оцінку F. Якщо ж ви будете використовувати замість штанги гантелі, то така варіація гільйотини буде куди більш безпечною, що і дозволяє перемістити її у список із оцінкою B. Також у тренажерних залах можна побачити, як люди роблять варіант жиму гантелей на горизонтальній лавці по одній руці. Як на мене, то це не дає абсолютно ніякої переваги у порівнянні із звичайним жимом гантелей, бо ваші грудні і так працюють окремо одна від одної. Для тих людей, які скажуть, що тут краще можна сконцентруватися на роботі однієї цицьки, я можу сказати, що цю концентрацію ви скоріш за все втратите, намагаючись зберегти рівновагу при виконанні такої вправи. Тому, можливо, не зовсім заслужено, але я все ж таки розміщу її до F рівня. Дуже хороша вправа, яка часами збирає трохи хейту, це жим у машині Сміта. Дана вправа має усі ті самі переваги, що і класичний жим лежачи, але за потреби тут можна набагато ближче підійти до відмови, бо зафіксувати штангу можна фактично на будь-якій точці амплітуди. Саме через це даний варіант жиму отримує своє заслужене місце серед усіх інших вправ А рівня. Логіка жиму у машині Сміта під кутом абсолютно та сама. Отож, ми з вами розглянули фактично усі важкі базові вправи, які, окрім грудних, задіюють також і трицепси, і плечі, і навіть брови, якщо ви дуже близько підходите до відмови. Але час від часу цілком не зайвим буде ізолювати грудні м'язи, і для цього у нас є ціла купа вправ.
Розпочнімо із зведення на груди у кросовері. Дуже класна вправа, яка дозволяє добре сконцентруватися на роботі грудних м'язів та добряче накачати крові до цих самих грудних. Але попри це все, вона має певні недоліки. Найбільший із них – це стабілізація. Чим більшими у вас будуть ставати робочі ваги, тим важче вам буде себе стабілізувати та утримувати в рівновазі, відповідно концентрація на робочій м'язовій групі буде падати. Тим не менш, цій вправі я також присвою оцінку B. Існує також варіація даної вправи сидячи. Проблем із стабілізацією, як ви розумієте, тут немає, тому саме ця вправа буде другою на сьогодні, яка отримує від мене оцінку S. Тренажер для зведення рук, або як його в народі називають, метелик. Він, по суті, має усі ті самі переваги, що і зведення у кросовері сидячи, але, як на мене, постійно одна і та сама траєкторія руху буде менш ефективною для росту грудних у порівнянні із попередньою вправою. Тому, можливо, це трохи суб'єктивно, але ця вправа отримує оцінку B. Ну а тепер аналог метелика, але з гантелями лежачи. Ще декілька років тому я би сміливо поставив цій вправі оцінку C через нульову напругу у верхній точці амплітуди. Але останні дослідження показують, що скорочення м'язу є не настільки важливим для його росту, як розтягнення. Тому я знайшов більш життєздатний варіант цієї вправи, при якому зберігається як і постійна напруга, так і хороше розтягнення та амплітуда. Отож, така варіація метелика із гантелею також йде до рейтингу B. Ще одна вправа, яка також піде до списку B, це зведення в кросовері однією рукою. Тут є усі ті речі, які необхідні для росту грудних м'язів. Перехресний підйом гантелі перед собою. Тут задіюється багато інших м'язів, плюс важко прогресувати у навантаженнях та майже нульова напруга у нижній точці амплітуди, тому моя оцінка F. Жим штанги з підлоги. Це насправді дуже хороша вправа, якщо ми будемо говорити про побудову сили. Тут підлога значно обмежує діапазон руху, тому добре розтягнути ваші грудні у вас ніяк не вийде. Але якщо ви хочете організувати собі якийсь типу силовий блок і додати декілька кілограмчиків до свого жиму лежачи, то можете сміливо розглядати цю вправу як допоміжну. Ну а оскільки для росту грудних вона все ж таки так собі, то відправимо її до рейтингу C. Отож, якби мені доводилося вибирати якусь одну вправу як кращу із кращих, то я би сказав, що це жим у тренажері або машині для жиму. Вони, звичайно, усі дуже різні, але якщо у вашому залі є такий, який забезпечує хороше розтягнення, постійну напругу у м'язі та безпеку виконання чи відносно легку прогресію навантаження, то це буде просто топчик. Якщо ж говорити про вправу, яка відверто найгірша, то я би сказав, що це жим Свена.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що вам було цікаво, сподіваюся, що це було пізнавально та вам сподобалось, тому чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях. Якщо все ок, то ставте вподобайки та не забувайте про підписку на канал. З вами був Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!